Аграрії Вінниччини намолотили понад 21 тисячу тонн гречки. Це найвищий показник на території нашої держави. Про це йдеться на сайті Вінницької обласної державної адміністрації станом на кінець вересня. А зараз на прямому зв'язку із нашою студією начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Пане Сергію, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Вітаю вас, вітаю Україну, всіх телеглядачів.
Пане Сергію, а як вдалося досягти таких рекордних станом на кінець вересня, принаймні, результатів? Як вдалося досягти такої урожайності?
Ну, перш за все, це збільшення було площ посіву і були сприятливі погодні умови, і аграріями були вдало підібрані насіння гречки. Використовували вітчизняне насіння, хтось закупляв імпортне насіння, і також аграрії використовували насіння, вирощене на державних насінневих підприємствах області. Кожен господар, враховуючи групу ґрунту, підбирав цей матеріал, і ми знаємо, що це сприяє врожаю. І тому ми два аспекти можемо вказати: це збільшення посівних площ і вдало підібраний насінневий матеріал.
Ну і ось, пане Сергію, ви самі зазначили про збільшення посівних площ, і тільки що виконавчий директор Міжнародної асоціації гречки так само про це говорив, що маємо ось таке збільшення у кількості посіву, у кількості гречки на ринку завдяки збільшенню посівам. Тож хочеться у вас дізнатися цифри про те, наскільки збільшили посіви площ гречки на Вінниччині, і, можливо, можете розповісти, порівняти в порівнянні із минулим роком.
Ну, гречка – це дуже цінна круп'яна культура. І хочу сказати, що останні довоєнні роки завжди був попит на гречку і високою була ціна. Вінниччина в 2020-2021 році приблизно використовувала 7 тисяч гектар під гречану культуру. І попит з війною дуже зріс саме на цю культуру, і пропозиція не покривала попит. Відмічалось суттєве підняття цін, і ми вирішили з аграріями збільшити саме площу для того, щоб вони змогли посіяти і зменшити саме відсутність потреби. Тому що завжди всі знають, що картопля є, макаронні вироби і гречана культура – це основні види харчування, яке, в принципі, у нас є історично прийнятні і в родинах, і скрізь.
Куди зараз аграрії Вінниччини продають свою гречку? Як змінилися логістичні ось ці ланцюжки після початку повномасштабного вторгнення росіян?
Дуже важливе питання, дякую. В цьому році посіяли 13 тисяч гектар і маємо рекордний врожай. Ми завжди наполягали на тому, щоб аграрії вкладали свої кошти у переробку. Тепер дуже добре діє державна програма 579, де наші аграрії можуть на ці гроші в кредит взяти обладнання для того, щоб вже продавати свої товари з доданою вартістю. Я думаю, що якщо це буде в упаковках, вона може бути продана в мережах українських супермаркетів, або вона може бути продана на експорт. І хочу додати, що та кількість гречаної культури, яка вирощена на Вінниччині, в 3 рази більше, ніж є потреба на Вінниччині, навіть з тими людьми, які є сьогодні внутрішньо переміщеними особами. Хочу додати, що це 160 тисяч офіційно зареєстровані, і з них 47 тисяч дітей.
Ось ви згадали про додану вартість і переробку. Я пам'ятаю, декілька тижнів тому ми обговорювали заяву віце-прем'єр-міністерки України, міністерки економіки Юлії Свириденко про те, що вона ось теж закликала українських підприємців більше уваги приділити переробці. А скільки таких переробних заводів на Вінниччині існує, які займаються саме переробкою крупи, чи є загалом вони?
Підприємства є, збільшилось десь на відсотків 10, але ще в процесі також покупки обладнання відповідно для харчової промисловості. І це дасть змогу диверсифікувати ринок продажу навіть в ті країни Європи, до яких не йде матеріал, насінневий матеріал, саме крупа, яка є в вигляді в вагонах, автомобілях, зерновозах і так далі. Вона вже розфасована, розпакована. Вона, відповідно, має вже сертифікат. В неї є відповідні дозволи для того, щоб вони продавалися також на європейських ринках. Це дозволить аграріям отримати кошти для того, щоб знову закупити дизельне пальне, аграрну хімію, насінневий матеріал і розпочати вже посівну наступного року.
З якими найбільшими проблемами зараз під час збору урожаю, ну, принаймні в цьому сезоні збору урожаю, стикалися аграрії Вінниччини, пане Сергію?
Ну, відповідно, це брак робочої сили, тому що У нас іде війна і є план мобілізаційний. Ми з розумінням підходимо до цього питання. Ми налагодили співпрацю з аграрними підприємствами, Міністерством сільського господарства, Міністерством економіки і центрами комплектації. Для того, щоб аграрії взагалі не мали тих людей, які вміють користуватися відповідною технікою для збору врожаю, то більш-менш в Вінницькій області все стабільно, і ми бачимо, які результати дає Вінницька область в сільському господарстві. Це дуже важливо, тому що продбезпека навіть для нашої країни дуже важлива. У нас є ті області, де вони тимчасово окуповані, де йдуть активні бойові дії. І ми маємо, як область опорна, разом з іншими областями дати ту кількість продовольства для того, щоб забезпечити повністю населення України взимку.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Сергію. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації.